Доброго дня, шановні пасічники. Ось, як обіцяв, показую вам результат прийому личинок. Прививався від своєї маточки бакфаст лінії В25 німецької. Ось так зараз тут така обстановка в вулику. Зараз буду дивитися. Моя задача на сьогодні подивитися результат прийому. Скільки там личинок, самому дуже цікаво. Та поставити між прививочною рамкою та розплодом відкритий розплід, щоб бджілка збиралась, кормила, а також поставити їм підкормку. Зараз доберусь до прививочної рамочки. Ось достаю прививочну рамочку. Що тут у нас? Дивлюсь поверху. Всі крім одної прийняті. Понизу всі прийняті, посередині вірніше. І внизу теж все прийнято. Одну личиночку тільки ось тут не прийняли, а все останнє прийнято. Результат мене дуже порадував. Так, зараз я ставлю цю прививочну рамку назад. <coughs> Двигаю всі рамочки, щоб поставити дві рамки від відкритого розплоду до прививочної рамочки. Так, ось взяв сусідніх сімейок відкритий розплід, засіяна рамка, тут личинка. Койде вже запечатали. Ставлю цю сімейку. Одну рамочку. Так, тут теж забираю. Забираю заставну. Здвигаю рамочки.
Та ставлю ще рамку відкритого розплоду. Тут є личинка, запечатана вже. З цієї сторони також. Поставив я дві відкритого розплоду, між ними рамочка прививочна, щоб там збиралась молода бджілка, активно кормила як личинку, де є маточники, так і самі рамочки. Далі обов'язково ложу їм підкормку. Ну і все, закриваю вулики, хай докормлюють личинки, будуть гарні маточники. Всім дякую, до побачення.